Автомобілі – невід'ємна частина життя. Вони всюди – в кіно, мистецтві, в рекламі. Їх виставляють в Луврі, виточують з каменю. Ми використовуємо їх для дальніх подорожей і для простих поїздок по місту, для епатажу та доставки хліба зранку. Автомобіль впливає на ваше життя набагато більше, ніж вам може здаватися. Навіть якщо у вас його нема. Мене звати Юля, і ви на каналі «Транспортні історії». Ми розглянемо автомобілі через призму загальної історії, розвитку дизайну та культури. Я покажу концепти, які ви ніколи не бачили і, можливо, воліли би не бачити, та познайомлю з персональними історіями людей, руками яких будувалася автомобільна індустрія. Так, ну, ніде правди діти, мушу одразу зізнатися. Цей канал було створено виключно заради цього відео, адже я всім серцем обожнюю автомобіль, про який ми зараз говоритимемо. Це автомобіль із оманливою зовнішністю. Смішний та дивний, на перший погляд, але набагато складніший та важливіший, якщо поглибитись у історію. Автомобіль, що всього за 7 років виробництва змінив 7 країн, врятував компанію BMW від банкрутства і у період розколу Німеччини допоміг воз'єднати родини і врятував не одне життя, переправляючи людей через Берлінську стіну. Авто, про яке я говоритиму, родом із італійського Мілану. Але почнемо ми на 148 кілометрів південніше, з Генуї. І не з автомобіля, а з холодильника. Навіть холодильників. Був собі такий підприємець на ім'я Ренцо Rivolta. Він народився в сім'ї бізнесмена, який працював у сфері деревообробної промисловості. Коли Ренцо був всього 21 рік, він вирішує сепаруватися від сімейного бізнесу. Таким чином, у 1939 році Ренцо купує в Генуї компанію з виробництва холодильників та обігрівачів «Isothermos».
Продовж декількох років йому вдається стати доволі успішним в цій справі, зайняти почесне місце провідного виробника Італії в цій ніші і навіть вийти на міжнародний ринок. Проте починається Друга світова війна. Виробництво зазнає руйнувань, а після війни продажі холодильників і обігрівачів скорочуються, так як вони переходять до категорії предметів розкоші, які люди елементарно не могли собі дозволити. Ренцо завжди був транспортним ентузіастом. Він цікавився розробкою двигунів, брав особисту участь у мото та автомобільних перегонах і навіть у змаганнях на човнах. В 1947-му на виставці в Мілані він побачив скутер Фуретто виробництва крихітної італійської майстерні gisse. Економічна ситуація довкола та його особисті амбіції нарешті змогли вигідно один одного доповнити. Він побачив можливість у відчайдушній потребі дешевого транспорту, придбав компанію gisse, об'єднав зі своєю і назвав новоутворений конгломерат iso rivolta. І що би ви думали? Знову успіх. Не з першої спроби, але успіх. Так, перші моделі програли конкурентну боротьбу елегантній та стильній vespa, яка вийшла в той самий період. Але вже в 1948 році, після кардинальної модернізації модельного ряду, компанія зайняла почесне місце одного з провідних виробників моторолерів і малих триколісних вантажівок. Так, це все, звичайно, чудово, але автомобілі де? Рано. Запам'ятали історію з холодильниками та моторолерами, обіцяю, ось все зійдеться. Отже, Друга світова війна, на виході з якої Європа потрапляє в глибоку економічну кризу. Конкретно Італія входила до війни на боці фашистської Німеччини, і, відповідно, масштаб сраки, вибачте, кризи, в якій вона опинилась після, був особливо вражаючим. Країна, що мала одну з найбільших автомобільних промисловостей Європи, втратила переважну частину цієї самої промисловості. Заводи, які обслуговували загарбників, активно знищувались союзними військами, а те, що вціліло, було вилучено в якості репарацій. Це так, про загальний економічний клімат Італії. Але транспорт потрібен. Люди вже не можуть без нього жити, до всього хорошого швидко звикаєш. І отут наша картинка починає збиратися докупи. 1952 рік. До власника тієї самої компанії iso rivolta, пам'ятаєте, холодильники, мопеди, оце все, приходить чергова ідея побудувати невеликий автомобіль для масового споживання, який компанії стане ресурсу реалізувати без якихось масштабних капіталовкладень та модернізації виробництва, а в людей, в свою чергу, вистачить грошей це купити та обслуговувати. Дуже своєчасно до Рівольти з ідеєю мікроавтомобіля приходить інженер, що до цього спеціалізувався на планерах, Ерменджільдо Претті. В процесі розробки до нього приєднується П'єр Луїджі Рагі, і ця пара буквально беруть два скутера, ставлять між ними холодильник, і виросло, що виросло. Виходить ось це.
Це творіння мало 250-кубовий двоциліндровий двигун від скутера Isomoto 200, що забезпечило 9,5 кінських сил і максимальну швидкість в районі 55 км на годину. Авто презентували на туринському автосалоні під назвою «Isetta», що є зменшувально пестливим від назви компанії «Iso». Але в народі її прозвали «яйце з колесами», що теж абсолютно справедливо. Якщо ви думаєте, що вам здалось, що двері відкриваються спереду, вам не здалось. З очевидних причин такого рішення в процесі розробки фігурував холодильник. Але це має глибшу ідею насправді. Завдяки дверям попереду була змога максимально розширити простір упоперек і вмістити на єдиний ряд сидінь двоє дорослих та дитину, що робило Ізетту сімейним авто. Довжина ж була максимально зменшена, щоб дозволити паркуватись упоперек, і пасажири могли безпечно виходити через єдині передні двері прямо на тротуар. Як це конструктивно можливо? Елементарно, Ватсоне. Рульова колонка кріпиться на двері і висувається назовні разом із ними при відкритті. Перш ніж рухатися історією лінійно далі, хочеться згадати один цікавий епізод. Раптом ви не в курсі, в період із 1927 по 57 рік в Італії існували легендарні перегони на витривалість дорогами загального користування – mille miglia. В перекладі це 1000 миль, і як можна здогадатись із опису, суть перегонів у тому, щоб проїхати ці самі 1000 миль без поломок, буквально вижити. В 1954 році цілих 5 Ізет взяли участь у гонці, фінішувавши на лідируючих позиціях. Одну з них пілотувало подружжя Лука та Джорджія Феррарі, що назвали Ізетту автомобілем коханців, бо в цій машині настільки мало місця, що довго всередині можуть бути лише люди, які дуже сильно люблять один одного. Саме щоб довести своє кохання, вони вирішили взяти на ній участь в гонці на витривалість mille miglia. Якщо вас все ще недостатньо дивує цей агрегат на даному етапі, то я вам ще додам факт зверху. На базі iso Isetta було побудовано вантажівку, що мала назву iso carro. Вантажівку, Карл! Вона існувала в кількох версіях кузова. Пікап, закрита вантажівка, тайлб, тобто відкритий борт, та навіть пожежна машина. Iso carro з вантажомісткістю до 500 кг будували за ліцензією в іспанському відділенні Isomotor Italia в Мадриді і випустили понад 4 тисячі екземплярів у період з 1954 по 58 рік. От тепер живіть з цією інформацією. Isetta – авто справді унікальне, як на ті часи, так і на сьогодення. Проте в Італії в конкуренції з Fiat 500 модель не мала успіху, а амбіції самого Rivolta з часом змістили фокус на проєктування спорткарів. Людина, як бачите, він був успішна, але дуже непостійна, весь час сфери діяльності міняв. Тут можна додати, що в нього це непогано виходило. Тож в 1954-му він продає ліцензію на виробництво isetta одразу декільком країнам.
І якщо ви думали, що це кінець, чорта з два. От тут якраз таки починається найцікавіше, бо прецедент і його наслідки – то є готовий сюжет для кіно. Навіть якщо ви вже раніше чули чи бачили цей автомобіль, я більш ніж впевнена, що сама назва компанії iso вам абсолютно ні про що не сказала, тому що ви цю бульку знаєте як BMW. І я не можу вас в цьому звинувачувати чи казати, що ви не праві. Адже, незважаючи на своє італійське походження, в історії Isetta міцно закарбувалась саме як BMW. Італія потрапила в безпросвітну дупу, будучи на боці Німеччини. Тож уявіть тепер масштаби зубожіння безпосередньо в самій Німеччині. Це стосувалося всіх виробників, але нас цікавить конкретно компанія BMW. Під час війни вони виробляли під військові потреби Третього рейху все. Реактивні двигуни для літаків, мотоцикли, бронетранспортери і представницький транспорт для перших осіб рейху. Тому по завершенню війни на бренд було накладено заборону на виробництво практично всього, що могло в перспективі перерости знову ж таки в якісь військові агрегати. Болючий досвід Першої світової війни явно було засвоєно. Бренд розумів, що окрім пасажирського транспорту їм нічого не світить. Намагались повернутись до цивільних мотоциклів і навіть випустили один післявоєнний автомобіль BMW 501. Але він був не по кишені пересічному громадянину. Та й не пересічному також. На фоні цього уряд адаптував закони таким чином, щоб хоч якось допомогти виробникам вижити в умовах санкцій та заборон. На початку 50-х в Німеччині для водіння подібного мікроавтомобілю було достатньо водійського посвідчення на моторолер. Як я вже згадувала, Isetta мала 250-кубовий двигун від моторолера, тому технічно це він і був. Додаючи до цього стан заводів та рівень платоспроможності покупців, розуміємо, що Isetta на той момент стала ідеальним рішенням для компанії BMW, що стояла на порозі тотального банкрутства. Загалом німці випустили три покоління Isetta – 250-ту, 300-ту і, господи, прости, 600-ту. Потім поясню, що не так, давайте по порядку. Перша BMW Isetta 250 з'явилась в квітні 1955 року, і протягом наступних 8 місяців було випущено близько 10 тисяч екземплярів. Хоч вона й зберігла загальний стиль бульбашки, проте відрізнялась від італійської моделі окремо закріпленими на боках кузова фарами. З масштабного BMW переробили силову установку автомобіля так, що жодна з деталей між BMW та Iso Isetta не є взаємозамінними. Італійський двигун замінили чотиритактним від мотоцикла BMW R25 потужністю в 250 кубів. А ще замінили передню підвіску. Іронічно, що в Німеччині, де Volkswagen Жук розроблявся як те саме маленьке сімейне народне авто, все закінчилося виробництвом військової техніки й повним нівелюванням суті проєкту. Але після війни такою великою ціною люди таки отримали можливість придбати своє маленьке сімейне народне авто.
І знову, з вашого дозволу, хочу зробити невеликий ліричний відступ від загальної історії. У 1961 році Берлінська стіна розділила місто та країну навпіл. Спроба просто перелізти через неї швидше за все закінчилася б або в'язницею, або смертю. Але сміливці регулярно знаходились. В той період Клаус Гюнтер Якобі якраз придбав BMW Isetta 300 за 1500 марок, і це стало відправною точкою зухвалого плану. Він вирішив переправити свого найкращого друга зі східної Німеччини через стіну, заховавши його в цьому авто. Маючи доступ до майстерні й певний досвід в автомеханіці, він переробив внутрішній простір моторного відсіку, звільнивши місце одній людині. Клаус дозволив собі припустити, хто повірить, що в цю крихітну коробочку можна сховати людину. Хто в принципі перевірятиме подібну бульбашку, сміх та й годі. Певна упередженість людей щодо чогось нестандартного та, на їхню думку, несерйозного, допомогла Клаусу врятувати свого друга. Цей прецедент поклав початок цілій низці переправ через стіну подібним способом. Впродовж 18 місяців ще 9 людей було вивезено зі східної Німеччини в такий самий спосіб. На цьому про BMW Isetta 300 все. Рухаємося далі за планом. В 1957 році було представлено нову модифікацію BMW Isetta, господи прости, 600, з заднім рядом сидінь і боковими дверима. Насправді, то моя суб'єктивна думка, що додати задній ряд сидінь і бокові двері суперечить першочерговій концепції автомобіля. Але маємо, що маємо. Так, передня частина 600-ї практично не відрізнялась від попередніх версій. От якщо стати рівно навпроти, то наче ніякого злочину проти людства й не було скоєно. Але в профіль вже можна було побачити, що колісна база була розтягнута й стандартизована під те, щоб вмістити класичні 4 місця. Була додана звичайна задня вісь, і ця нова підвіска буде використовуватися майже на кожній новій моделі протягом наступних 4 десятиліть. Тому насправді я можу нити щодо візуальної та концептуальної складової цієї моделі до посиніння, але конструктивно вона стала для бренду доволі важливим етапом розвитку. Через збільшені розміри та вагу 600-та мала хоч і все ще мотоциклетний, але потужніший двигун об'ємом 582 куба. Максимальна швидкість його досягала 103 км на годину. В масштабах сучасних авто це типу і шо? Але для Ізетти, яка, нагадаю, починала свою кар'єру в ролі холодильника, це реальний ривок. Якогось неймовірного комерційного успіху модель не мала. За 2 роки було випущено лише 34 тисячі екземплярів, частково внаслідок цінової конкуренції з Volkswagen Жук. На той момент завод Volkswagen якраз повернувся у власність німців, та старий довоєнний проєкт нарешті було реалізовано.
Справи на ринку та в житті споживачів ставали все краще, і наприкінці 50-х люди схилялися до класичних автомобілів, втрачаючи інтерес до подібних економічних моделей. Як я вже казала, німці, хоч і були тими, хто витиснув з Ізетти максимум потенціалу, проте вони були не єдиними, хто придбав ліцензію на її виробництво в iso. Французи. У них ситуація з виробництвом та економікою так само спонукала звернути увагу на альтернативні засоби пересування. Проте, на відміну від передбачливих німців, які викупили не просто ліцензію на виробництво, а й оригінальні креслення та все обладнання, французам дісталась лише ідея та двигун. Ну і назва. Velam, а саме так називалась компанія, що придбала права на виріб, не стали винаходити велосипед і побудували аналогічне оригінальній моделі яйце з невеличкими технічними відхиленнями, бо копіювали на око. Наприклад, спідометр був по центру керма, холодильне руків'я дверей замінили кнопкою, а загальна форма була набагато круглішою, через що французи в народі прозвали її йогуртовим горщиком. Velam презентували свою Ізетту на паризькому автосалоні 1955 року та почали виробництво на старій фабриці Талбот у місті Сурен. Проте через конкуренцію з Рено Дофін виробництво було припинено вже в 1958-му. Незважаючи на коротку тривалість життя моделі на ринку, за 3 роки Velam встигнули створити аж 5 версій авто. Стандартну, кабріолет, преміум-версію, спортивну і навіть гоночну. Було також дві країни, які що тоді, що навіть зараз здаються далекими від автоіндустрії, і для яких придбання ліцензії на Ізетту стало знаковим. Це Бразилія та Аргентина. 5 вересня 1956 року Isetta стала першою автівкою, виробленою на території Бразилії, і отримала до назви приставку «Ромі». Вона була ідеальною для використання в містах в силу свого розміру та економії палива. Для Аргентини ж виробництво заводом Metalmecanica ліцензійних BMW Isetta під назвою De Carlo 600 стало першим редизайном авто, зробленим в країні. Розпочалось воно доволі пізно відносно загального таймлайну розвитку моделі на європейському ринку, аж в 1964-му, і вважалося саме редизайном через те, що в De Carlo було перероблено передню і задню частину. На цьому історію про ліцензування добігає кінця. І розпочинаються скандали і інтриги. Наш наступний лот – Хенкель кабіни. В цій ситуації сам чорт ногу зламає. Як я зрозуміла, німецька компанія Хенкель, це прочитання цього слова я теж себе знімаю відповідальність, читайте самі, Отже, вони взяли в BMW ліцензію на використання їхнього двигуна з моделі BMW R25 3 для свого мікроавтомобіля Хенкель Кабіне. Але ліцензія була саме на двигун, тому зовнішність автомобіля робилась їхніми проєктувальниками з нуля. Так, пропорційно і в якихось деталях вони різні, але концептуально це одне авто. Особливо в очі кидаються оці двері попереду, яких ні до того, ні після ніхто більше не робив. Але і це ще не найцікавіше. Хенкель Кабіне був неймовірно популярним серед британців, які в 50-ті буквально очолили рух створення мікрокарів. І от британці переплюнули всіх, просто почавши виробляти, продавати Троян 200. Він же по факту той самий Хенкель Кабіне. Взагалі без будь-яких ліцензій чи дозволів від BMW, чи тих самих iso як першої інстанції. І от тут вже нарешті можна було б завершити історію, якби в людей не була якась повальна манія на сіквели та рімейки не лише в кіновсесвіті Марвел чи Гаррі Поттері, а й в автомобільній індустрії. У 2016 році швейцарський підприємець Вім Уботер з Micromobility Systems продемонстрував на Женевському автосалоні надійний електричний автомобіль під назвою Microlino, базою якому став оригінальний дизайн кузова Isetta, але з новим шасі та підвіскою. Виробництво автомобіля було розпочато наприкінці 2018-го в Італії. Більш ніж півстоліття по тому бульбашка повернулася додому. До речі, поки ми монтували це відео, Microlino виробили та випустили в продаж першу 1000 екземплярів. Моя, знову ж таки, суб'єктивна думка, це не має жодного сенсу. Впродовж відео я намагалася донести до вас ідею, що ця розробка стала певним відображенням ситуації в світі, і просто повторювати щось без урахування історичного та соціально-економічного контексту для мене дивно і попахує карго-культом. Але менше з тим, Microlino має повне право на існування, я щиро бажаю їм знайти свого покупця. У підсумку історія автомобіля Isetta є дивовижним прикладом того, як щось нестандартне, для когось дивне, можливо, навіть нелогічне та смішне, може мати непередбачувано вагомий вплив. Isetta не стала якимось карколомним комерційним проривом, але послугувала вдалим рішенням тут і зараз, у конкретних умовах. Вона показала, що здатність нестандартно мислити в рамках жорстких обмежень неодмінно принесе свій результат. Бульбашка стала символом економії та практичності в часи, коли багато людей не могли дозволити собі дорогі автомобілі. З усього різноманіття мікрокарів вона запам'яталась найбільше. Унікальним дизайном, підходом та тими пригодами, про які я розказувала впродовж цього відео.
А ще не забуваємо, що без неї BMW як бренду й усіх їхніх авто, які ми знаємо та любимо, могло й не бути зовсім. Якщо для вас це скоріше плюс, ніж мінус, серця вас нема, так і знайте. На сьогодні все. Пишіть в коментарях історії яких авто ви б хотіли почути в наступних відео. Якщо вам сподобалась історія Ізетти, підписуйтесь на цей канал та ставте вподобайки цьому відео. Це безкоштовно. А для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на BuyMeACoffee та банку ви знайдете в описі до цього відео. Подякувала!